Взагалі, повномасштабка, напевно, змінила все, що могло тільки бути в житті. Ну, тобто повністю покинути своє цивільне життя. Я до цього не мала ніякого відношення до е, Збройних сил України, взагалі ніякого. Е, дуже змінився світогляд, дуже змінилося якихось, не знаю, взаємовідношення з людьми. Е, Коли я повернусь на цивільне життя, я розумію, що воно більш не буде таким, як було до цього. Просто людина змінюється повністю на сто відсотків.
Все життя мріяв стати військовим, але до лав Зе Се У не брали, тому що високого росту. Тому пішов до лав Української добровольчої армії, де був спочатку водієм, пізніше парамедиком. І за багато років співпраці з лікарями по госпіталях, стабпунктах і, зокрема, по евакуації з передової, так полюбив парамедицину і в двадцять третьому році пішов все ж таки до лав Зе Се У, коли мене нарешті взяли, прийняли, і тепер я в Зе Се У.
Медичної освіти немає. Я ще до мобілізації проходила курси з евакуації поранених з червоної зони. І взагалі мене не пускали якийсь час чергувати. Я за фахом юрист. Ось, і в штабах дуже потрібні юристи, але це трішки не для мене.
Там что?
Та сторона прострілюється.
Я заметила по тебе.
Е, просто відчувала, що медики є саме от, е, перша допомога, допомога там, де потрібно, це те, чим я маю займатися зараз. На фронті теж е, люди пізнають друг друга з іншої сторони, е, більш з глибокої, так? Тут не носять маски, і тут навіть е, цивільне, е, сімейне життя можливо навіть легше, тому що ми бачимо людей такими, якими вони є. І тобто, коли ти розумієш, що на війні це кохання, то на війні це кохання.
Воно проявляється набагато швидше і є набагато щирішим і відвертішим. Тому що в цивільному житті тобі треба довгий час пізнати людину. А коли ти з нею робиш евакуацію спільно, коли ти з нею працюєш, коли з одного лише погляду ти розумієш, що виникає тяжка ситуація,
Нормально? Все, нормально?
Ну, навіть от е, тиждень тому в нас був дуже тяжкий евак, е, в хлопчини зупинилось серце. Ми на погляді зрозуміли, що кому робити. Євгенія там завела йому серце буквально миттєво, і ми продовжили працювати з ним буквально на рівні погляду. Ми розуміли, хто що робить, хто за що відповідає, і взаємодія просто от максимальна.
Коли дві людини взагалі поруч, то це намного, набагато-набагато легше, якби ми були десь, десь в різних містах.
Як весело, так?
Є взаємодопомога, є опора, є те, на що можна спиратись, коли дуже-дуже важко.
У нас це було по-особливому. Так, як ні в кого, так, як ніде. І можна сказати, так, як було у нас, більше ні в кого не буде. Тому що все розпочиналося із простого погляду, і пізніше, враховуючи те, що ми знову ж таки були на війні, нас е, все розвивалося стрімко і водночас на багаті події, багаті емоційні події, на багаті життєві події. Було декілька ситуацій, коли, наприклад, там згорів будинок у нас від прильоту, ми були разом, там пізніше там ряд моментів, ми були разом. І в тяжкі моменти, в самі тяжкі моменти, коли людина, яку ти кохаєш поряд, воно дуже додає віри в себе і воно дуже сильно заспокоює. Коли я сказав, що я одружуюсь, було лише одне єдине запитання – хто вона? Коли друзі дізналися е, про Євгенію, точніше про те, що вона була там і нардепом, і громадський діяч, активний досі, королева України, і коли в неї багато різних титулів, заслуг та нагород і підкорених вершин, вони лише сказали тобі удачі, ми впевнені, що все у вас вийде так, як гадається, і все у вас буде класно.
Помічником. Тримайся, хлопче, одним словом. Тобто це просто по-іншому. Це не так, як в цивільному житті. Кожна дівчинка там, напевно, мріяла би про білу сукню, бути принцесою, але я була в формі з фатою, і це було незабутнє. Буде що розповісти нашим внукам. Є романтика, але вона теж військова, вона теж не така, як в іншому якомусь житті, але ну, це такі емоції, які будуть назавжди.
Маю честь повідомити, що цим актом сьогодні засвідчено шлюб Євгенії і Олександра. З чим вас поздравляємо! Ура!
Ну, взагалі, наша Карпатська Січ, сорок дев'ятий батальйон, це одна велика сім'я. Я не можу сказати, що усі кожен з кожним дуже дружать, але є близькі друзі, є близькі побратими, до яких можна там подзвонити, якщо вони будуть на зв'язку так навіть по ночі, і вони приїдуть на допомогу. На війні, знову ж таки, дружба, вона теж інша, тому що тут не, не тільки дружба як такова, так, тут е, опора один для одного. Ми, як медики, це іноді для наших хлопців це єдина надія доїхати звідти сюди живими. Так, а вони для нас це єдина надія бути там е, в більш-менш безпеці, тому що вони тримають наші позиції. І це такий симбіоз е, як військових взаємовідношень, так і людських взаємовідношень. Це дуже-дуже варто дорогого, і я знаю, що от багато тих взаємо-, взаємовідносин, які вже народились тут, вони будуть пронесені там скрізь роки, скрізь життя.
На жаль, багатьох хороших друзів ми вже втратили за багато років війни, але на противагу ми зустріли та познайомилися з багатьма дуже цікавими та талановитими людьми.
Це так.
В пам'яті є дуже багато людей, от, з якими от, поєднані ті чи інші хороші, приємні емоції. З багатьма ми пройшли як пекло, так і приємне. Навіть в даному підрозділі за майже рік служби дуже багато друзів, дуже багато дійсно хороших людей, з якими як цікаво, так і ти відчуваєш себе в безпеці.
Знаєте, мотивація, вона не змінилась, але знову ж таки трішки змінився е, світогляд. Ти розумієш, що по планам ти будеш тут до кінця війни, і по планам це перше завдання, що, що стоїть у кожного, це, напевно, вижити. А ось як буде далі, ми будемо дивитися, тому що нашу країну треба буде відбудовувати.
Мотивація беззмінна, вона висока, і бажання перемогти, воно дуже сильне. Планів насправді дуже багато, і якщо почати говорити про них, то в нас не вистачить часу. Тому що, спілкуючись з багатьма різними людьми, ми знайомимося із світом по-новому. Ми бачимо дуже багато нового і багато чого хочемо спробувати. Знаєте, коли по всій території країни літає купа рашистського мотлоху, яка постійно вбиває дітей, дорослих, чоловіків та жінок, коли не можна гарантувати безпеку будь-де, Тут на війні, навіть будучи під обстрілами, все одно є своєрідна впевненість. Впевненість в тому, що твоя кохана людина поряд, в тому, що навіть в тяжкий момент е, буде та дуже необхідна підтримка, і пережити складний момент буде легше.